Планети Сонячної системи. Сонячна система складається з Сонця та планет, які обертаються навколо нього. Меркурій – найменша планета нашої Сонячної системи. Вона розташована найближче до Сонця та не має власних супутників, як деякі інші планети. Венера – найгарячіша планета Сонячної системи. Температура її поверхні становить приблизно 475 градусів Цельсія. Поміж інших планет розмір Венери найближчий до розміру Землі. Земля – наша рідна планета, третя планета від Сонця. Вона складається з різних елементів, головним чином з каменів і води. І її атмосфера є єдиним відомим нам місцем, яке може підтримувати життя. Землю часто називають блакитною планетою, оскільки вона вкрита переважно водою. У Землі є супутник – Місяць. Марс є четвертою планетою від Сонця. Її часто називають червоною планетою через її червонуватий вигляд. Він має два невеличких супутники, які називаються Фобос і Деймос. Юпітер є найбільшою планетою нашої Сонячної системи. Її розмір настільки величезний, що в нього можна помістити 1300 земель. Юпітер має потужне магнітне поле, видимі бурі, такі як Велика червона пляма, і систему супутників, чотири з яких відомі як супутники Галілея. Сатурн відомий своїми кільцями. Це друга за величиною планета в нашій сонячній системі. Має велике сімейство супутників, що обертаються навколо неї. Уран відомий своїм боковим нахилом, оскільки він обертається на боці порівняно з іншими планетами. Це найхолодніша планета нашої сонячної системи і сьома планета від Сонця. Нептун є восьмою і найвіддаленішою від Сонця планетою нашої сонячної системи. Нептун – газовий гігант, що складається переважно із газів і льоду. Його атмосфера містить водень, гелій та метан. Саме метан надає планеті красивого синього кольору.
Нептун величезний, у 17 разів важчий за Землю. Температура на Нептуні надзвичайно низька, приблизно мінус 200 градусів Цельсія. А тепер прослухайте запитання і дайте правильні відповіді. Яка найменша планета в нашій сонячній системі? Меркурій, Сатурн, Уран. Меркурій. Яка найхолодніша планета нашої сонячної системи? Венера, Уран, Нептун. Уран. Яка найгарячіша планета нашої сонячної системи? Венера, Сатурн, Земля. Венера. Яку планету називають червоною планетою? Уран, Нептун, Марс. Марс. Як називається найбільша планета в нашій сонячній системі? Юпітер, Венера, Сатурн. Юпітер. Як називається єдина відома планета, на якій існує життя? Марс, Земля, Меркурій. Земля. Як називається планета, що має кільця? Нептун, Юпітер, Сатурн. Сатурн. Як називається найвіддаленіша від Сонця планета? Юпітер, Уран, Нептун. Нептун.